Запускають дрони без боєзарядів, аби виявити вогневі позиції українських захисників. Так зараз діють окупанти на Времівському напрямку, межі Донецької та Запорізької областей, каже командир зенітного підрозділу 110-ї бригади ТРО на позивний «Шмель».
І в свою чергу летить вище розвідник з теплокамерою, з тепловізійною, і виявляє, там, ага, от там от хлопці відпрацювали, там відпрацювали. Ну, от. Ну і в свою чергу вони ж теж проводять такий ж аналіз, ну і запускають. От ми почали здесь працювати, ну, почали нас облітати.
Запорізька бригада ТРО тут захищає інфраструктуру від ворожих шахедів. Працюють бійці мобільно-вогневих груп і поблизу лінії бойового зіткнення, каже Шмель.
Ті ж самі ПЗРК, які у нас є, вони там теж у них задача в основному це крилатки збивати, тобто теж ця задача перед нами стоїть, ніхто її не знімає. От. Даже, ну, коли каби літають, <laughs> іноді хлопці от наші стріляють, там, ну, буває і збивають.
Піхотинець на позивний Кузьміч каже, окрім постійних ворожих обстрілів, тут і нескінченна кількість м'ясних штурмів окупантів.
По 10-8 чоловік невеликими групами, і вони просто їх пхнуть вперед. Просто пхнуть вперед, вперед. Вони не піднімають трьохсотих, вони не забирають двохсотих. Навіть трьохсотих легких вони заставляють йти вперед, бо кажуть, що їх все одно свої розстріляють, якщо вони не виконують цього наказу.
Нищити окупантів оператори FPV-дронів намагаються ще на виході з їхніх позицій, каже Кузьміч. Втім, декому все ж вдається дістатися до наших.
У нас був штурм на нашу позицію. 8 осіб, можна сказати, осіб піхоти пройшли прям впритик до нашої позиції. У нас був стрілецький бій. Стрілецький бій продовжувався 4-5 годин. Але хлопці мужньо, мужньо вистояли, ми відбили цей штурм.
Їх задача забрати це все, щоб вони могли відзвітувати, що вони такі молодці, освободили нас від будівель і від людей. Наші хлопці діють дуже мужньо, вони стоять до кінця. Навіть деякі люди можуть бути знаходитись на позиціях з пораненням легким або середнім до тижня, бо вони не покидають позицій і вони розуміють, що якщо ми втратимо якийсь напрямок або ділянку місцевості, це можуть загинути більш людей, ніж ті, що є на позиціях. Це герої нашого часу.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.